Коротке відео про хрест і символіку розп'яття. Багато людей вважає, що хрест набуває сакральності, святості, особливого значення в контексті писань, стає символом обраності, надії, спасіння лише після розп'яття на ньому Месії і Спасителя. Після історії, яка відбувається в Новому Завіті. Але ж це не так. Сам Христос говорив, що я прийшов не порушити закон Мойсея чи пророків, я прийшов виконати. Він також натякає, що його розп'яття на хресті було передбачене з самого початку, з початку віків, що не зрозуміють, не приймуть і розіпнуть. Так от, давайте тепер розберемося, де всі ці згадки і чи знали пророки про символ Христа, чи знав Мойсей про символ Христа, чи від початку віків згадується символіка Христа. Так, з перших рядків Тори. Перш за все, ви маєте зрозуміти, що хрест – це літера Тав. Завжди, коли мова у писаннях іде, якщо це навіть переклад, поставити мітку, знамення, відмітити, помастити, знову ж таки щось помітити, так, звершення, збулося. Це завжди мова йде про символ Христа, бо хрест буквально це літера Тав. Так, Тав – це хрест, це історія письма, історія івриту, історія писемності. І юдеї навіть своїх дітей, коли навчають історії письма, показують їм палеосемітське письмо, де літера Тав – це хрест. Тепер перейдемо до пророків, бо Христос на них посилається. Пророк Єзекіїль каже: «І наказав Господь Янголу, щоб той пішов в Єрусалим серед людей і поставив на чоло людей мітку». Тав, тав, тав – це хрестик. І ми далі бачимо, що чекало тих людей, у кого не було хрестика на чолі, кого Янгол не помітив, страшне покарання і суд. Отже, вже в пророків Єзекіїля хрест набуває символіки обраності, спасіння і уникнення страшного суду. Тепер повернемося до Єгипту. Історія виходу, десяте покарання, покарання первістків. Коли Господь сказав, що забере в Єгипті кожного первістка від скотини до людини, і лише ті будинки, де буде стояти мітка по обидва боки дверей, тав по обидва боки дверей і на порозі, хрестики, так, Бог не побачить, ангел смерті омине. А значить, Мойсей точно знав символіку Христа. Тепер давайте, власне, у законі Мойсея, у Торі, знайдемо символіку Христа. Тут ми маємо трішки дослідити історію літери Алеф, бо літера Алеф, вона є чотирьохликою. Вона багатогранна і вона є когнітивним дисонансом для юдеїв. З одного боку, літера Алеф – це ознака Бога, першоджерела. Літера Алеф мовчазна, як Бог невидимо присутня. Літера Алеф не має власного звучання. Чому?
Бо назва цієї літери у семітського народу натякає на бика. Алеф буквально означає бик, тур. І коли юдей промовляє алеф в контексті писань, він ніби пригадує, його тригерить по історії з Золотим Туром. Тому алеф у слові берешит є прихований, не читається. А якщо алеф у слові берешит не читається, то далі вся суть тексту змінюється. Тоді перший рядок, перший вірш, який перекладений нам в Септуагінті, як на початку створив Бог небо і землю, а в івриті звучить як Берешит бара Елоїм ет гашамаїм веет гаарец, уже не розуміється, бо в першому рядку присутня символіка альфа і омега, алеф і тав, слово ет, ет гашамаїм, ве ет гаарец. Уже тут присутня символіка розп'яття. Літера алеф у історії семітського народу, в історії івриту з самого початку в палеоівриті зображалася як голова бика. Алеф, бик, голова бика. Далі в неї є дуже довга історія трансформації. Спрощене написання це було А, яка перевернута, так? А перевернута. Це алеф. Потім вона трансформувалася в квадратичне письмо сучасного івриту, також вона трансформувалася в літеру Х у латині і так далі. Так от, літера алеф – це голова бика у протосемітському письмі і в часи Христа. І якщо ми покладемо мітку на цю літеру алеф, на альфу накладемо тав, то ми отримуємо ет, альфа і омега, ми отримуємо розп'яття. Подивіться, А перевернута і накладемо на неї хрест, або на хрест на тав покладемо альфу. От вам і символіка розп'яття. З початку віків Аврошіт бара Елоїм ет гашамаїм було це пророцтво.